Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні ми з вами зробимо відливочку на тему вищих сил, про те, до чого вони вас приведуть, про що вам важливо почути прямо зараз. Давайте будемо починати. Дивіться на водичку або на вогник свічечки. Вищі сили. До чого вони вас ведуть? До відносин вони вас підводять міцних. Тут чоловік і жінка одразу випали. Відносини, щастя, радість. Ви будете радіти цим відносинам, ви будете дивуватися тому, що у вас це є. Дивіться, який сильний чоловік у вас тут змальовується. Такі плечі, така опора, така підтримка. І за спиною цього чоловіка лев змальовується. Досвід життєвий, якісь його заслуги. Людина, яка в житті багато чого добилася, сама себе зробила. Початок нового періоду. Це дасть вам початок нового періоду в вашому житті. З цим відбудуться дуже великі зміни. Він протягує прямо до вас дві руки одразу. Підтримати, допомогти, створити благоприємні умови. Прямо, знаєте, важкість, в якій ви знаходилися, він просто буде вас очищати і зцілювати. Спасати вас буде від цих труднощів в вашому житті. Тут щастя. Тут щастя в особистому житті. Якась важка ситуація повинна програтися, через якісь труднощі ви повинні пройти, щоб відбулася ця зустріч. І тільки через ці труднощі ви зустрінете своє щастя. Це знаєте, коли говорять, нема худа без добра. От тут про це. Так. Якась зупинка, але я не можу поки зрозуміти. Давайте подивимось. Нехай свічечка пропрацює, прямо зупинка конкретна буде.
З усіма переживаннями потроху-потроху вас буде відпускати. Не одразу буде відпускати. Якісь хвилювання, якісь переживання, люди, спілкування. З кимось будете спілкуватися. Тут говориться про розрив відносин з кимось. Довге було спілкування і розрив буде важкий. Але поступово все буде заспокоюватися всередині. І заспокоюватися буде через зміну в житті. Якийсь такий розрив буде відбуватися в житті. Чому він відбувається? Що ж трапиться? Зараз, хвилиночку. Щось начебто і нічого такого, але ви будете відчувати, що поряд з цією людиною ви стаєте пусті. Ви даєте йому, а від нього не отримуєте. І це все переростає в такі душевні хвилювання. Душа мучається. Людина перестає віддавати, дарувати вам своє тепло. Немає цього, він нічого вам не дає. Холод іде. Настільки людина привикла, чому тут холод йде? Людина привикла від вас отримувати, а взамін нічого не дає. А ви чекаєте, чекаєте і нічого не отримуєте. І ви приходите до того, що ви відвертаєтесь від цієї людини і з болем в душі, з тяжестю ви йдете. У вас нічого не вийшло, у вас нічого не склалося. Дуже важко ви будете це переживати. Але ще раз кажу, ті зміни, які на вас чекають, у вас буде новий сценарій в вашому житті, нова зустріч. Це допоможе вас зцілити, допоможе вам потроху вилікуватися, забути про цю ситуацію. Людина буде намагатися вас повернути. Він буде робити якісь спроби і дуже неприємні, дуже негарні. У нього буде якась паніка.
І злість. Він буде злитися. Це буде в пориві емоцій відбуватися. Якісь він буде підлі справи робити по відношенню до вас. І ви прийдете до того, що ви скажете собі, слава Богу, що ви поставили крапку, що ви відвернулися, що так вийшло. Такий момент буде. У вас просто не було енергообміну у відносинах. Ви залишили, вам стало важко, у вас просто вже недостатньо було сил. Вам захотілося наповнитися, а від цього чоловіка ви не могли наповнюватися. Це просто неможливо було наповнюватися від нього. Тут дивіться по своїй ситуації, тут не говориться конкретно хто, тут ситуація змальовується, бо болюча для вас, привичка, довгі роки спілкування. Дивіться по своїй ситуації. Дивіться по собі. Ви не наповнювалися. Просто розумієте, коли йде енергетичний голод, коли його йде нехватка сил, енергії, ви розумієте, що так жити більше неможливо. Ви захотіли відцепитися від цього, обрізати цей зв'язок, відсікти його, тому що так продовжуватися не може. Ви не могли цього, бачите, свічечка хвилюється. По факту воно нічого вам приємного не приносило, ці відносини. Ви відвертаєтеся і даєте собі право на життя. Ви повертаєтеся в сторону життя, в сторону щастя. Якось так йде. І дуже різко будуть відбуватися зміни в вашому житті. Приходить партнер у ваше життя, новий партнер, який стане опорою, у вас буде зріст, у вас буде підйом, вас буде витягувати з таких важких ситуацій, і Прямо дерево вас буде піднімати, вам буде рід ваш допомагати. Такі важкі моменти, пов'язані з людьми, який важкий шлях ви пройшли, і тут вам на допомогу, як тільки ви відвертаєтеся, як тільки ви вирішуєте жити, нарешті жити своїм життям, ви хочете наповнюватися, одразу вам на допомогу приходять вищі сили і ваш рід. До цього просто таке відчуття вам заважали підійматися, зростати. І тут буде різкий поворот. І вся ця відливочка, вона говорить про підйом, про зліт, різкий поворот в вашому житті. Зміни будуть відбуватися в вашому просторі навколо вас, обстановка буде змінюватися, ситуація буде змінюватися. І дорога повертається в вашого життя, різкий поворот. Ви приходите до двоєчки, велика двієчка, можливо, для когось це 2 місяці, для когось це може програтися через 2 тижні. Дивіться, 2 місяці. В когось 2 місяці, да, можливо, протягом 2 місяців. Ви будете стикатися з цим, ви почнете це відчувати. До чого ще ведуть вас вищі сили? Так, дивіться, у вас тут якісь труднощі, метушня була, і ця ситуація починає прояснюватися, щось воно обривається, ви нарешті таки починаєте щось дізнаватися, у вас будуть докази на руках. Вам таке відчуття було, що хтось сказав, а доказів не було. А тут вже зрозуміло. Тут ви вже скажете, що і дураку тут зрозуміло, що відбувається. Настільки все буде відкрито і доступно для того, щоб ви це пізнали, щоб ви про це дізналися, щоб ця істина, вона була з доказами і фактами в ваших руках, щоб ви перестали сумніватися в правильності прийнятого вами рішення по відношенню до цих людей, або просто рішення, яке ви приймете, відвернувшись від цих людей, Для себе самої, самого ви приймаєте рішення відійти від цих людей. Тут це все правильно. Бачите, свічечка хвилюється. Я, якщо пам'ятаєте, на початку відливочки говорила, що був такий момент, що ваше життя буде радикально змінюватися. Зміни. У вас будуть зміни, у вас починається новий етап в житті, і минуле вже не повинно мати вплив на ті зміни, з якими ви стикатиметеся. І разом з цим минулим будуть відсікатися ті люди, які були перепонами вашого важкого шляху, шляху, якого ви пройшли. Так, ви витратили багато часу, ви витратили багато сил, ви пролили багато сліз, і вам було дуже важко. Але ви йшли, ви вірили в долю, ви вірили в вищі сили, і момент, коли цьому прийшов кінець. Ви відійшли, тому що хотіли далі і далі від цього піти, щоб нарешті таки прийшло прощання з оцим всім, щоб все закінчилося, вийти з цього, зцілитися з цього, і цей момент він наступає. Це буде помітним, помітним моментом, ви не зможете цього не помітити. Це, знаєте, коли з рохотом захлопуються двері в ваше минуле. Просто двері захлопуються, всі ці труднощі, всі ці спогади про ці труднощі, хвилювання, задачі, які ви проходили. І це даватиме вам право рахувати себе сильною людиною. Ви виходите з усього цього чистими, сміливими. Ви як наче із сталі. Вас взяли і виковали із сталі. Якісь ви нові, якісь ви інші, ви не схожі на себе, які були раніше, в якому стані ви проходили цей шлях. Але завдяки цьому шляху ви, як наче з кокона, вилізли з цих проблем, труднощів, які нависли над вами, прилипли до вас. Ви будете викарабкуватися, ви стали сильніші. І, мабуть, як нагорода все ж таки йде все до зустрічі. А тут відбудеться різкий поворот в вашому житті. Коли ви не одні, а можливо, і ця людина стане для вас різким поворотом, коли ви сьогодні будуєте плани свої, а зустрілась людина, і ваші плани різко будуть змінюватися, тому що ця людина буде присутня в вашому житті. Ви починаєте довіряти цій людині і разом з ним будуєте новий шлях, новий світ, до якого ви будете йти. І йдете ви до стабільності. Двійка, серце змальоване, особисте життя, і воно буде стабільним, з відкритою дорогою, з голубами і світло. Світло, відкриті дороги, відкриті можливості, дуже міцна, стабільна платформа. Дуже багато перспективних можливостей. Ресурси, які будуть у ваших руках, це і дасть вам нову почву під ногами. Ви будете її будувати разом. Тут сонечко світить, тут голубки літають, знаєте, такий рай, рай, про який ви навіть і мріяти не могли, а можливо і мріяли, хто ж його знає. Щось таке, ваше життя буде змінюватися радикально. Такою сьогодні була відливочка, сподіваюсь, вам сподобалося. Я, як завжди, бажаю, щоб здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі, мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.